Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на 20 квітня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів трійка мечів. Трійка мечів говорить про якийсь невдалий досить такий день, про проблеми, про можливі конфлікти, про негаразди на вашому шляху. Саме головне не брати все близько до серця і ніколи не здаватися, тоді ви зможете вирішити будь-які хвилюючі питання. Уникайте можливих конфліктних ситуацій, не бійтеся йти на примирення, на певні компроміси. Тельці. Для тельців карта Мир. Мир говорить про досягнення вашої цілі, про успіх, про те, що все налагоджується, і негативні зміни негативні моменти почнуть від вас відходити. До вас прийдуть зміни, і зміни будуть позитивні, які принесуть вам нові можливості та досягнення вашої цілі. І це буде навіть швидше, скоріше, чим ви собі очікували. Навіть ви на такий швидкий розвиток подій ви навіть не сподівались. Близнюки. Для близнюків семірка пентаклів. Семірка пентаклів говорить про те, що будете багато наполегливо працювати. Треба приділяти увагу деталям, дрібницям і перш за все набратися терпіння, ні в якому разі не прискорювати події. Ви маєте пам'ятати, що на все свій час. Прискорюючи події, ви можете просто нашкодити певними собі діями. Трійка кубків у другій половині дня говорить про гарні новини та можливе свято. Раки. Для раків королева пентаклів. Королева пентаклів говорить про велику кількість справ, про справи, які вам принесуть успіх. Карти говорять про те, що доведеться велику відповідальність в певній справі на себе взяти. Але ви нічого не боїтесь, ви з усім обов'язково впораєтесь. Перш за все, ви маєте ні в якому разі не дозволяти собою маніпулювати. Тільки тоді ви зможете досягнути гарного результату та успіху в своїх починаннях. Леви. У левів десятка жезлів. Десятка жезлів говорить, що ви занадто велику кількість справ, обов'язків на себе взяли. Дуже багато чого хочете встигнути, але із-за такого навантаження можуть виникнути зайві проблеми, яких можна уникнути, розгрузивши себе, розподіливши певні свої обов'язки або просто перенести на наступний день. Тому побережіть себе і не беріться за все і зразу. Діви.
А для дів п'ятірка кубків. Поганий настрій, якісь невдачі, які виникають на вашому шляху. Щось піде не за планом, чимось будете незадоволені. Також можуть виникнути проблеми із минулого. Якісь певні негаразди виникнуть, які буде варто якомога швидше вирішити. Старший аркан закохані говорить про важливий вибір, який доведеться в цей день робити. Саме головне, не поспішайте з вибором. Терези. Для терезів також п'ятірка кубків. Це поганий настрій, іде не за планом, всім незадоволені, все не так. Карта говорить про якісь певні невдачі на вашому шляху, які можуть в цей день виникати. Саме головне – це не здаватися і не розкисати, а просто побачити ті можливості, які перед вами відкриваються. Тим паче, що ці можливості вам даються. Скорпіони. Для скорпіонів трійка кубків. Трійка кубків говорить про гарні новини, про радість, задоволення, про успіх у ваших починаннях, про можливе свято. Маг говорить про те, що все в ваших руках, щоб досягнути бажаного результату. Стрільці. Для стрільців король кубків. Король кубків говорить про те, що все в ваших руках, щоб досягнути гарного результату, щоб здійснити свої мрії. Ви нарешті зможете бути самим собою, ні перед ким не прикидаючись. Саме головне, проявляйте себе, ви не бійтеся скористатися гарною порадою і обов'язково отримаєте гарний результат. Знаєте, займете, як то кажуть, своє місце. Блазень говорить про те, що можуть виникати якісь непередбачувані обставини, про те, що якісь ризикові можуть справи виникати. І також можуть виникати якісь безвідповідальні дії, яких варто уникати. Також буде гарна змога для відпочинку. Козироги. Для козирогів дев'ятка мечів. Страхи, переживання, все йде. От чомусь ви постійно чогось боїтесь, ви постійно в поганому настрої, в очікуванні чогось поганого. І це просто марні страхи та переживання. Все налагодиться, саме головне, візьміть себе в руки. Четвірка жезлів говорить про гарні новини, про успіх, досягнення вашої цілі. В другій половині дня, якщо ви візьмете себе в руки, то ви зможете досягнути гарних результатів, успіху в своїх починаннях і просто відсвяткувати гарну подію, підняти свій настрій. А якщо будете далі капризувати, то, звичайно, все піде не по плану і великі ваші плани рухнуть. Водолії. Для водоліїв випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про проблеми, невдачі, можливі шахрайські дії, про те, що в якійсь ситуації ви вийдете або переможеним, або переможцем. Тут буде залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Двійка кубків говорить про якісь партнерські переговори, про якісь важливі, можливо, якісь проекти і так далі. Також тут, можливо, якісь в відносинах певні події будуть змінюватися. Це буде на краще. Саме головне – це вірні ваші дії.
Перш за все, ви маєте обдумувати кожен свій крок, коли йдете вперед, тому що можуть бути якісь навіть махінації та певні обмани. Тому ви обов'язково дивитесь, що ви робите, з ким ви ділитесь, взагалі свої дії обдумуєте. Рибки. У рибок п'ятірка кубків. П'ятірка кубків, вона говорить, що вам потрібно змінити свої погляди на якусь певну ситуацію. Для того, щоб знайти рішення певної проблеми, вам потрібно шукати нові можливості для рішення тої чи іншої ситуації, для того, щоб досягнути тих планів, тих цілей. Можливо, ви просто йдете невірним шляхом, і тому виникає скільки проблем та невдач на вашому шляху. Ви берете занадто велику кількість обов'язків на себе, і що вам і заважає досягнути поставленої цілі. Тому вам потрібно змінити свої погляди, вибрати собі новий шлях, якесь нове рішення прийняти в досягненні своїх цілей. Бажаю всім гарного і вдалого дня, гарних вам новин і миру всім. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!